Дошкільний підрозділ Запорізької гімназії 65 прийняв естафету участі у спортивному челенджі, об'єднані спортом, від учнів 1 Б та 4Б класів Запорізької гімназії 110. Тож починаємо! Там мого роду сила, де мамоя щаслива, там мій дім, там я мала зростала цвіт. Мова солов'їна і росте моя дитина на Ного підрозділу Запорізької гімназії 65 передають челендж старшим вихованцям закладу.